Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте трошки поаплодуємо чуть-чуть. Здоров. Слухайте, поаплодуйте, хто прийшов до нас сюди зі Львова, львівські. Поняв. Решта, значить, мали гроші на таксі, приїхали, так? Як вам прикол на останнього коміка сильний? Сильний? Не переживайте, не переживайте, далі буде ще гірше. Дивіться, наші ці відоси, в нас є YouTube канал Черепаха, знаєте хтось, поплуйте, та? Записується відео, закидується туди, там люди пишуть коментарі. І от під моїм останнім відео писали теж коментарі люди. І там один є коментар, я звернув на нього увагу. Андрій Андріїшин. Є тут такий чоловік? Нема. Або є, але не признався. Він сьогодні Василь Василишин, виходить. Дивіться, написав під моїм відео такий коментар. Коли чую фразу «Добрий вечір, молодь», одразу відчуваю, ніби я на реколекціях греко-католицької церкви. І так добре стає. Дивіться, дуже добре, дуже добре, що Андрій уточнив, що це реколекції греко-католицької церкви. Бо, по суті, на цьому всьому хайпі, який зараз відбувається, там би йому про московський патріархат насипали. Там би... Тому що, дивіться, по-перше, що це за такі реколекції, які проводяться ввечері і після яких добре стає? Склалось би враження, що це Паша Мерседес з його аккаунту написав, поки Андрій був чимось зайнятий. Не мав наміру образити Андрія, якщо що. І дивіться, по-друге, що це за така церква, в якій вітаються «Добрий вечір»? Просто, ну, якщо в церкві в вітальній фразі немає таких слів, як Христос, Христу або слава, ну, то це не церква, це АТБ. Хоча іноді, якщо дивитись на знижки, які є в АТБ, ти розумієш, що і там Христос є. Та. Там. Єдине, що круто, що дивіться, видно, що Андрій реально побожна людина, християнин, бо він знає, що в нас греко-католицька церква, а не греко-римська. Так що, товариство, дивіться, якщо хочете, щоб ми і про ваш коментар писали, пишіть нам у відео коментарі. Вибачте, мушу це сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нас заставили це говорити, тому Та, бо дуже мало пишуть коментарів. Але, якщо чесно, мене теж ця фраза зачепила. "Добрий вечір, молодь". Тільки вона мені асоціюється з іншою ситуацією. Це мені асоціюється з ситуацією, коли ти в п'ятому класі з однокласником на день міста на стадіоні купили собі одну пляшку берміксу на двох, малинового, знаєте, попиваєте, і тут ні звідки, ні звідки появляється міліція. І така: "Добрий вечір, молодь. А чим це ми тут займаємось?" А ми, ну, п'ємо бермікс. Не знаю, я не знав, що відповідати. Я довший час думав, що основним критерієм підбору кадрів в міліцію, ну, трохи херовий зір, знаєте. Трохи херовий зір. Це от "добрий вечір, молодь", цей офіціоз. Знаєте, ці фразочки, типу такі: "Молодий чоловіче. Шановний, та, шановний". О, правда? Це такі фразочки, такий клаптик зневаги в реченні неповаги, знаєте? Таке просто. Дивіться, хто не знає, розмовною мовою фраза "шановний" перекладається як "підер". Це ж ви собі. А коли шановному треба наголосити, що він два рази шановний, то кажеться "шановний, шановний". Знаєте? Шановний. Мені здається, слово "шановний" придумали для таких дуже побожних, праведних людей, які не матюкаються. Але їм теж треба ображати людей, тому це їхня фраза. Звідки я це знаю? Дивіться, я просто з долини, з невеликого міста, і я там 9 років маршруткою їздив на заняття кожен день. От. Я ще ні разу не проїхав в маршрутці так, щоб я був нешановний. Щоб ви собі розуміли, в долині в маршрутках тільки шановні закривають вікно, скручують музику в навушниках. Тільки шановні поступаються місцем тьотькам, які змучені з'їдуть з роботи. Цілий день сиділи. Треба їм там теж трошки посидіти. От, і я так був довгий, довгий час був шановний. Мені буквально чуть-чуть не вистачало часу, щоб стати вельми шановним. Але я поступив до Львова, тому показники обнулились. Тут набираю авторитет потрошки. Дивіться, але загалом, на мою думку, прикольно, що люди їздять, отак от, ну, переїжджають жити з інших міст в інші, бо вони за собою тягнуть якісь традиції. Я теж до Львова привіз традицію таку, не знаю, може, в когось з вас теж вона є. Поаплодуйте, будь ласка, в кого вдома туалетний папір поділяється на звичайний і святковий. Є?
Небагато. По кутах розсілись. Добре, тоді дивіться інше питання. Поаплодуйте, хто з вас шарить, що одноразова бритва не така вже й одноразова. Це і є ті люди, в яких туалетний папір поділяється на звичайний і святковий. Та. Дивіться, одноразовий, вірніше, звичайний папір – це такий папір, коли ти на нього дивишся, і він виглядає так, ну ніби ним вже щось витирали, знаєте. Там ще й кольора такі, що хер поймеш, чи він новий, чи... Головне, аби пачка була нормально заклеєна. Святковий туалетний папір – це такий папір, який рветься по цих рисочках, знаєте. Це святковий. Такий, який на крайняк можна порвати, знаєте, і на стіл замість серветок. От. Такий, який можна тако роз'єднати і зробити три звичайних з них, знаєте? Багатошаровий. Я такий туалетний папір завжди ставлю тільки в той момент, коли у нас гості приходять. Щоб вони приходили і думали, що ми багаті. Просто так не ставлю, бо він дуже дорогий. І я трохи рідше в туалет ходжу. В часовому діапазоні мається на увазі, не в консистенції. А то недобре для желудка, як каже Андрій Озарків. Тому користуюсь звичайним. Святковий ставлю тільки, коли гості приходять. Але ну, вони щось не думають, що ми багаті, не думають. Справа в тому, що такі гості, в яких такі самі традиції. Знаєте, вони приходять, вони його навіть не чіпають, бо вони знають, що якщо вони його зараз використають, наступні гості вже не будуть мати святкового паперу. А як правило, наступні гості вони є самі знову. Ну, бо тому що в мене так багато друзів, товариство. В мене не так багато друзів. Ще, коротше, помітив, що коли переїхав жити до Львова, помінявся трошки світогляд. Реально помінявся світогляд. Я колись, коли був малий, капець, як боявся, щоб мене десь зняли на відео, і оце от відео потім по телефонах, по ікпортах почали передавати, ну і сміятися, капець. А зараз я десь пару раз на день заходжу в YouTube, подивитися, скільки в мене там переглядів під відосами. Коротше, якщо підсумувати, половина переглядів під відосами, це я переглядав, скільки в мене переглядів просто.
Десь от приблизно так виглядає. От. І зараз, дивіться, я хочу звернутися зараз до людей, які нас дивляться, бо я не знаю просто, коли цей стендап вийде, але щоб ви собі знали, я звертаюся до вас з минулого, виходить. Сьогодні в нас 7 квітня, і в цей час дуже сильної популярності набула пісня про Пасху і про ковбаску. Тому зараз буду про те жартувати. Згадайте собі трошечки. Дивіться, капець набуло популярності ця пісня. Ну, реально дуже сильно. Хоча, по суті, хлопчина там в ній нічого не сказав особливо. Ви, якщо б отако от всі взяли і приїхали в вівторок або в п'ятницю в долину, то там на базарі половина таких тіктокерів, чесно. Там всі все, там що хочеш, там, ну, скоро вже буде Пасха, купляйте самогонку, будь ласка. Скоро вже буде Пасха, у моєї курочки яйця просто казка. У Львові теж співають, скоро вже буде Пасха, не давайте більше, ніж два таска, то айтішники. То... І, ну, реально дуже хайпові пісня була оцього. І зараз буде рубрика, яку придумав відомий стендап-комік Микола Капішон. Вона називається «Попробуй розкажи це на своєму стендапі». Ми розійдемося. Отож рубрика. Займався я своєю дівчиною сексом. Це я не тільки щоб похвалитись, вам кажу. <clears throat> Займався сексом. Займаємося, займаємося. Ну як? Я займався, вона лежала. Отак у нас виходить. Займався. І чую, вона щось там починає, щось там, скоро вже буде Пасха. Все. А прикол в тому, що я реально не бачив цього відосу. Ну, не попадався він мені просто. Я якось думаю, блін, чого саме в цей момент я думаю, бляха. А потім думаю, блін, навпаки прикольно, яка господиня, ще тільки от вербна неділя, а вона вже думає, що на Пасху будемо замовляти. Я вже навіть якийсь діалог вступив, кажу, що шинку треба, якщо яйця. Потім вона каже, та ти, блін, то пісня є така в голову, типу, зайшла. Мені стало обідно. Ну, блін, я взагалі-то, ну, сексом займаюся, якщо ти не бачиш. Може, не чуєш, але, ну, бачити мусиш. Ти ж не долинська міліція, я не бачиш нічого. Що хотів сказати своїм виступом? Що іноді прикольно жити, коли ти не все до кінця знаєш. Все, всім гарного вечора, дякую, що смієтесь.